Для того, щоб відповісти на ваше запитання, я трошки поясню відмінність антитіл. У нас є чотири типи антитіл, імуноглобулінів: I G A, I G M, I G E, I G J. Так от, I G A і I G M – це антитіла відповідь на е, атаку на наш організм. І е, I G A антитіла працюють е, в слизових, I G M працюють у всьому організму. Наприклад, коли ми захворіли на розеолу або Епштейна-Бар, у нас будуть антитіла М. Ідемо далі. Антитіла Е. От антитіла Е – це саме і є алергія. Оця, яка виникає тут і зараз, може максимум впродовж доби. Так от, якщо у вас імуноглобулін Е нормальний, ніякої алергії на глютен немає. Немає взагалі ніякої алергії. Іноді буває підвищення еозинофіли і імуноглобулін Е, коли в дитини паразитоз, інвазії глисні. І тепер головне. На алергію ми здаємо виключно антитіла Е, це Алекс-тест два. Якщо ви хочете здати окремо на глютен та білки коров'ячого молока, то це буде імуноглобуліни Е. Що ж таке імуноглобуліни J? А це вже набутий імунітет. І він, взагалі, ці імуноглобуліни не використовуються для того, щоб дослідити целіакію окремо. Якщо ви поїли глютен, у вас піднімуться імуноглобуліни J. Для прикладу, беремо ковід. Коли я захворіла на ковід, в мене піднімуться антитіла М. Потім, коли я вироблю імунітет, в мене будуть антитіла J. Я їх здам, і вони будуть там десять, наприклад. Це означає, що я хворіла. Коли я буду наступного разу стикатися з ковідом, в мене будуть підніматися антитіла J. Вони це будуть підніматися там дві тисячі, може бути три тисячі. Чому? Мій організм бореться. От точно так і з білками іншими. Коли вони потрапляють до нас, у нас будуть підніматися антитіла J. Не їсте глютен, вони не піднімаються. Не їсте яйце, на яйце не піднімаються. Тобто це повністю некоректно досліджувати, щоб діагностувати целіакію. Там цілий пакет аналізів, і це не гліадін, повірте, не тільки він.